На жаль, в житті нашої країни, нашої славної держави останнім часом кояться дуже трагічні події. Але ще болючіше те, що в житті нашого міста ці події відіграють ще більшу роль. Багато хто знає мене як веселого козака, який кує монетки, веселить людей. Як людину, яка розважає і веселить. Але сьогодні, на жаль, ми зібралися тут з дуже прикрої події. Не стало наших братів, сестер, наших друзів. Не можна казати, що це війна, тому що це неправильно, коли просто ні за що вбивають наших рідних. Я дуже дякую вам всім, що ви прийшли. І зараз прошу, прошу від імені всього міста, від всіх мешканців пройти до вічного вогню і покласти квіти, і подумати про тих, кого вже з нами сьогодні немає. Я не хочу обвинувачувати когось з наших політиків чи ще когось. Я хочу сказати, що велику роль граємо ми в об'єднанні, в тому, що ми пам'ятаємо про наших дітей, про наших друзів, про наших бойових подруг. Хочемо миру у всьому світі. Ми хочемо жити і радіти, щоб наші діти росли в мирі і любові. І зараз я запрошую всіх пройти цією ходою.
Дорогі співвітчизники, давайте згадаємо зараз всіх тих, хто сьогодні загинув, кого з нами сьогодні вже немає. Вони віддали своє життя, як колись наші діди та прадіди віддали своє життя за честь і свободу нашої країни. Немає значення, на якій мові ми розмовляємо. Немає значення, якого кольору у нас очі, шкіра. Це все не має значення. Має значення тільки мир, злагода, добробут. Я зараз прошу почати хвилину мовчання на честь воїнів, які, як і колись наші діди, поклали своє життя.
А чого?
Слава Україні! Слава нації! Слава Україні! Шануйте пам'ять тих, хто віддав сьогодні наше життя за наше з вами життя. Ми будемо пам'ятати їх.